Ми з вами на минулому уроці говорили про те, що для деяких атомів будуть проходити процеси, які будуть названі радіоактивністю. Коли, коли це буде відбуватися? Коли ядро хімічного елемента буде перенасичене нуклідами, тоді може щось таке відбутися. От наше завдання зразу і подивитися, е, <clears throat> яка ж все-таки будова атома, да? Е, ту картинку, ту картинку, яку е, ви бачите на екрані, е, і от такий, е, і отакий атом, який ось намальований, нам він більш зручніший для нашого розуміння. Тобто ми його розуміємо, що да, це ось такий процес, який буде відбуватися. Але як він відбувається, це більш складний процес. Чи може атом одного елемента перетворитися на атом іншого елемента? Це ж вообще цікаво.
Ні.
Це ж вообще цікаво, да? Як це може так от случитися? Е, от дивіться, велика е, мрія, велика мрія у алхіміків. Знаєте, хто такі алхіміки? От у них була велика мрія з будь-що зробити золото. Ну, навіть не з будь-що, а з свинцю. От чогось їм казали, що якщо вони візьмуть свинець і зроблять якісь перетворення, то у них як мінімум должно получиться срібло, а як максимум должно получиться золото. От дуже-дуже хотілося це зробити. Це була велетенська мрія оцих алхіміків. І вони намагалися це зробити. В деяких випадках хтось за це поплатився власною головою. Хтось свою мрію втілив, надавши якісь хімічні процеси і зробивши дуже багато для відкриття нових хімічних елементів. Алхіміки були дуже видатні вчені, але свої відкриття вони робили на шляху того, що питалися все-таки зробити із одного хімічного елемента інший.
Так от, у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Анрі Беккерель, він якраз вивчав, як впливають урани солі, уранові солі впливають на фотопластини. Тобто проводив якісь серії експериментів.
Radioactivity was only discovered towards the end of the nineteenth century.
Радіоактивність виявили тільки в кінці дев'ятнадцятого століття. У той час французький фізик Антуан Анрі Беккерель саме вивчав різного роду мінерали.
At the time, French physicist Antoine and Henri Becquerel, if they were excited by sunlight, they would emit recently discovered X-radiation.
Він вважав, що під дією сонячного світла вони будуть виділяти рентгенівське випромінювання. Свої докази Беккерель представив у вигляді фотопластин, які засвічували ікс-промені.
Becquerel provided evidence with the plates, which the X-rays turned black.
Тривала негода змусила Беккереля призупинити свої експерименти.
A spell of bad weather forced Becquerel to interrupt his experiments, so he kept the photographic plates in a drawer, together with some uranium ore.
Тож він відклав фотопластини у ящик разом з урановою рудою. На його глибоке здивування, фотопластини виявилися засвіченими, хоча доступу світла до них не було.
To his surprise, he noticed that even without sunlight, the uranium appeared to emit radiation.
Фізик зробив висновок про невидиме оку випромінювання солей урану.
The black. Henri Becquerel had discovered radioactivity.
Таким чином, Анрі Беккерель відкрив радіоактивність.
Тобто, дивіться, вона була відкрита штучним шляхом. Ну, тут у фільмі так не показано. Насправді, Беккерель ходив із цими пластинками декілька днів. І думав, що ці пластинки засвічені, тому що, ну, вони були просто засвічені, негодні. Зараз нам це зрозуміти досить складно. Ми живемо в епоху цифрової фотографії. Але щоб раніше зробити фотографію, треба було мати фотопластину. Так от, ця фотопластина – це скло, яке було покрито бромистим сріблом. Під впливом світла молекули бромистого срібла розпадалися. Розпадалися і далі е, утворювався негатив. Молекули срібла можна було видалити хімічним способом за допомогою проявника, і утворювався негатив. Тобто він проявлявся і утворювався. От Беккерель якраз саме це і робив. Так от, коли він зробив перший раз, так, і він побачив, що його пластини вроді би як засвічені. Він взяв ці пластини і пішов е, е, шукати виновника, кого? Фотографа, який йому продав ці пластини. Прийшов до нього і каже, ти мені пластини продав ось не такі. Він той каже, ну що ж, давай дам другі. Дав йому другі. Той прийшов і знову запхав її в той самий коробок, що був до цього. Той із солями урану.
І таким чином він знову ці пластини засвітив. Коли він відкрив і побачив, що пластини засвічені, представте, який він був злий на фотографа, коли прийшов до нього і каже, ти мені опять продав не те, що треба. Той каже, добро, давай, пішли вдвох пакувати твій товар. Вони зайшли в лабораторію, все взяли, всі пластини, подивилися, все класно з пластинами упакували. Бекерель знову прийшовши, у нього була лекція, і він ці пластини помістив в коробку. Коли ж він їх дістав третє і побачив, що вони дійсно засвічені, він почав шукати, е, де, в чому причина, чого саме так. І от тоді ним було знайдено, чого саме так. Тому що оказалося, що солі урану можуть спричиняти випромінювання. І оце випромінювання уже пізніше було названо радіоактивністю. Так. Ну, це про похмуру весну. От. Того сіль урану сама без впливу зовнішніх факторів може випускати невидиме випромінювання. І оце випромінювання якраз назвали радіоактивність. Отже, що таке радіоактивність? Радіоактивність – це здатність атомів деякого хімічного елементу мимоволі, тобто незалежності ні від яких зовнішніх чинників, випромінювати проміння. Чи тільки уран може випромінювати і випускати отакі промені, промені Беккереля? Цим питанням задалися вчені, і такими вченими були подружжя Марії та Марії Склодовської Кюрі та П'єра Кюрі. Історія Марії Склодовської Кюрі достатньо цікава. В неї було зроблено дуже велика кількість відкриттів у історії самого, самої фізики і хімії. Це одна із перших жінок, які отримали Нобелівську премію. Вона була представлена однією із <laughs> їй вперше довірили керувати кафедрою у університеті, ну, як жінці. Вона зробила дуже багато для самого людства. Ними були, їй допомагав в усьому і працював разом з нею. Вони були якби в одній співпраці, це і П'єр Кюрі. Але П'єр Кюрі, отримавши певну дозу випромінювання, не, ну, скажімо так, був, отримав дозу випромінювання і мав променеву хворобу, яка дала наслідок як лейкемія. За рахунок цього він був, ну, скажімо так, дуже розсіяний, неуважний. Один, в один момент, коли він йшов по дорозі, він не побачив прольотку і попав під колеса карети. Таким чином закінчилося його життя. А Марія продовжувала свою роботу і після цього змогла зробити дуже велику кількість відкриттів. Потім її роботу продовжила її донька Ірен Кюрі, Жуліо Кюрі. Вона також із своїм чоловіком продовжували працювати над відкриттям, і нею була відкрита штучна радіоактивність. Марія Склодовська-Кюрі і П'єр Кюрі відкрили нові хімічні елементи. Вони відкрили радій. Оказалося, що радій, в них мрія була, що за допомогою радію вони зможуть зробити всіх людей на землі щасливими, тому що радій – це буде дешеве паливо, яке і обігріє домівки людей, і при цьому їх ем, освітить.
Вот. Е, вони досліджували дуже велику кількість е, е, властивості, які були ними е, зроблені, е, щоб можна було описати, як працюють хімічні елементи. Нові, відкриті нові радіоактивні елементи – це радій та полоній. Для того, щоб їх отримати, ці нові елементи, їм прийшлось переробити дуже велику кількість уранових солей, уранову руду, в декілька тонн уранової руди переробили для того, щоб отримати один чи два грами якраз радію. Але їхнє відкриття дуже важливо, дуже-дуже важливо. Так, а ну. Так. Маємо е, свинцевий контейнер. В свинцевий контейнер е, поміщаємо радіоактивну речовину. Ми про такий дослід, який проводив Резерфорд, вже говорили. Так от, е, коли радіоактивна величина знаходиться у цьому свинцевому контейнері, то вона не куди нічого не випромінює. Випромінювання може йти тільки в одному напрямку. Так от, <clears throat> от є фотопластинка, і ми можемо бачити, як виходять ці промені. Так от, якщо взяти, проставити і пропустити це випромінювання через е, магнітне поле, то е, на фотопластинці можна буде побачити, тут один промінь ішов, а тут він розділився. Розділився на три види випромінювання: альфа-випромінювання, бета і гамма-випромінювання. Тобто радіоактивність можна розділити на три види випромінювання: альфа, бета і гамма. Даний дослід також був зроблений Резерфордом. Що ж представляє собою альфа-випромінювання? Альфа-випромінювання – це потік ядер атомів гелію. Тобто ядра гелію – це будуть альфа-частинки. Вони у нас, дивіться, гелій, порядковий номер у нього два. Це означає, що в нього два протони.
і два нейтрони. Всього нуклонів у нього чотири. На минулому уроці ми з вами говорили, що Резерфорд, проводячи дослід, брав альфа-частинки. І тепер ми розуміємо, чого вони були дуже набагато важчі, чим електрон. Дивіться, заряд був додатній і в два рази більший за заряд електрона. І ще маса була підсилена, тому що часточок всього чотири. От, е, альфа-випромінювання має швидкість. Швидкість таких е, частинок – це десять у сьомій метра за секунду. Ну, якщо ви віднімете десять у третій, то отримаєте це десять у четвертій кілометра за секунду. Представте собі, з якою велетенською швидкістю ці частинки рухаються. Е, заряд у них буде плюс два елементарних заряди. Елементарний заряд – це один і шість на десять у мінус дев'ятнадцять. Е, але від альфа-частинок досить просто захиститися. Е, для нас радіоактивне випромінювання достатньо страшне, і ми дуже багато про нього е, з вами говоримо, що якщо, е, не дай Боже, щас під час конфлікту виникне використання ядерної зброї, то як це буде на нас впливати? Тобто багато про це говорять. Так от, <clears throat> радіоактивність, да, вона страшна. Але якщо ви не знаходитесь біля епіцентру вибуху, то від радіоактивності можна захиститися. А саме як, от ми зараз про це з вами і поговоримо. Так от, затримати альфа-частинки можна аркушем паперу завтовшки нуль цілих одна десята міліметра. Бачите, якщо на шляху поставити листок, то альфа-частинки вже далі цього листка не проходять. Бета і гамма йдуть, а от альфа-частинки не йдуть. Угу. Бета-частинки. От бета-частинки – це потік електронів.
Е, ці електрони рухаються із швид... з дуже великою швидкістю. Дивіться, це майже максимальна швидкість, з якою можуть е, рухатись частинки. Це три на десять у восьмій метра за секунду. Заряд у них від'ємний. От. Но захиститися від е, такого е, бета-випромінювання можна е, листком алюмінію товщиною в один міліметр. Або е, листком свинцю товщиною десь приблизно е, один сантиметр. От, коли ми будемо знаходитись за таким листком, то е, дане випромінювання для нас не буде е, страшне. Гама ж випромінювання – це електромагнітні хвилі надзвичайно високої частоти. Дивіться, частота у них буде десять у вісімнадцятій герц. Якщо світло це десять в п'ятнадцятій герц, світло, видиме світло, то це ще набагато з більшою частотою. Швидкість їхнього поширення – це швидкість світла. Того від епіцентра вибуху це буде поширюватись дуже швидко. Гамма-випромінювання не несе електричного заряду, але за, е, від нього також можна заховатися. Затримується шаром бетону. Шар бетону десь декілька метрів, це чотири метри десь приблизно, як мінімум. Там то може бути більше, ну, як мінімум чотири метри. Отакий шар поглинає гамма-випромінювання. Але гамма-випромінювання – це потік енергії. Він виникає і рухається в саму першу чергу. Якщо пережили гамма-випромінювання, то альфа і бета пережити набагато простіше. Значить, що ж таке радіоактивність? Радіоактивність – це здатність ядер радіонуклідів довільно, в незалежності від того, що проходить навколо них, перетворюватись на ядра інших елементів із випромінюванням мікрочастинок. Оце є і оце собою представляє якраз радіоактивність. Так, щас, секунду.